Czerwiec na maju zwykle się wzoruje. Jego pluchy pogody często naśladuje. Червень зазвичай копіює травень, часто наслідує його зливи та погоду, або зливи червневі схожі на травневі. От треба ж було якось пояснити оце неподобство, яке чомусь цього року теж зветься літнім місяцем, червнем. А можна було й не пояснювати, а надавати позитивного значення. Czerwiec mokry po zimnym maju, chłopom w jesieni będzie jak w raju. У червні дощить після холоду в травні, селяни восени будуть у раї. Ну та вже ж восени, як у раю, як літо холоднюще, мокре, а осінь тепла й сонячна. Літо – це пора року для сонця. От хто зіпсував це літо? А прислів'я попереджає, до речі. Czerwiec daje dni gorące, kosa brzęczy już na łące. Червень спекою пашить, у лузі коса дзвенить. Ви помітили, як я у цьому перекладі видаю бажане за дійсне? Бо дослівний переклад «Czerwiec daje dni gorące, kosa brzęczy już na łące» насправді червень дає гарячі дні, коса в лузі дзвенить. Дні дає, тож тут усе чесно. Кілька днів у цьому червні було гарячих. Один був. Так. Czerwiec przerwiec, bo przerywa gospodarkę aż do żniwa. Czerwiec przerwiec. Як дражнилка звучить. Червень перервень. Бо перерва у роботі аж до жнив. Пам'ятаєте інтермецо Коцюбинського? Інтермецо – пауза, перепочинок. Там головний герой улітку зробив перепочинок. Перепочинок від політики, від важких переживань, від праці, зрештою. І ходить на прогулянку з псами по полях. А на полях нікого немає. А чому немає? Бо там є ще такий персонаж, як ниви у червні. У червні на полях нікого немає. Уже все посіяне, виполоте, і тепер йому дати можливість вирости й дозріти. Тож інтермецо для селян теж пауза, перепочинок. Уявляєте, якби герой приїхав на ці поля в серпні? О, то був би динамічний відпочинок. Kiedy kwitnie w czerwcu bób, to największy wtedy głód, a kiedy mak, to już nie tak. Я бачила, що квітне мак. А от боби чомусь на варшавських вулицях я не бачила. Не садять? Думаю, так вони бороняться від цього прислів'я. Коли квітне в червні біб, то тоді найбільший голод, а як мак, то вже не так. Який дотепний і радикальний вихід – не садити бобу взагалі.
Jaki Medard dzień obwieści, takich będzie dni czterdzieści. Ви не пам'ятаєте часом, яка погода була восьмого червня? Бо така сама буде ще сорок днів. Який Медард день звістує, таких сорок днів дарує. Свято Медарда восьмого червня, а десятого червня Святої Малгожати. Про неї теж є прислів'я. Ze świętą Małgorzatą zaczyna się lato. Свята Малгожата починає літо. О, о, ми ще не звикли, що в Польщі літо розпочинається не першого червня, а двадцять першого, а тепер нам ще повідомляють, що Малгожата його розпочинає десятого червня. Чи першого, чи десятого, чи двадцять першого? Я думаю таке. Коли відпустка, тоді й літо. А то понавигадували оце. Już Jan ochrzcił wszystkie wody, umyjcie się dla ochłody. Ви ж пам'ятаєте, що Святого Івана вже не сьомого липня, а двадцять четвертого червня. І після Святого Яна можна купатися, хоча це прислів'я радить лише умитися для прохолоди. Вже Ян похрестив всі води, умийся для прохолоди. Gdy święty Piotr z Pawłem płaczą, ludzie przez tydzień słońca nie zobaczą. двадцять дев'ятого червня. Як святий Павло з Петром плачуть, люди тиждень сонця не побачать. Та що ж, вони ж плачуть уже ж цілий червень. Люди вже і в червні сонця не бачили. Czerwiec na maju zwykle się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje. Czerwiec mokry po zimnym maju, chłopom w jesieni będzie jak w raju. Czerwiec daje dni gorące, kosa brzęczy już na łące. Czerwiec przerwiec, bo przerywa gospodarkę aż do żniwa. Kiedy kwitnie w czerwcu bób, to największy wtedy głód, a kiedy mak, to już nie tak. Jaki Medard dzień obwieści, takich będzie dni czterdzieści. Ze świętą Małgorzatą zaczyna się lato. Kiedy z Janem przyjdą deszcze, to sześć niedziel kropi jeszcze. Już Jan ochrzcił wszystkie wody, umyjcie się dla ochłody. Gdy święty Piotr z Pawłem płaczą, ludzie przez tydzień słońca nie zobaczą. Сподіваємося, що ми таки його побачимо.